Вітаю, ви дивитесь регіональну службу новин в ефірі Державної телерадіокомпанії. За мить про головні теми випуску очима моїх колег.
Підвищення цін на газ для населення необґрунтоване, а російських військ біля кордону не побільшало. Очільник регіону Сергій Тарута провів колегію облдержадміністрації. Шлях до Європи. На що очікувати від підписання політичної частини угоди про асоціацію з ЄС та як до цього ставляться донечани? Працевлаштування молоді, проректори вузів, студентський актив, донецькі та київські фахівці обговорили питання під час робочої наради. Хокеїсти Донбасу опинилися на небезпечній межі у серії КХЛ. Донбас на виїзді програв празькому Леву. Наступний матч проти пражан Донбас зіграє 28 березня у Донецьку.
Якщо не вжити зараз заходів, передбачених підготовленими урядом законопроектами, Україні загрожує дефолт. Про це під час чергового засідання Верховної Ради наголосив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Зокрема, за словами очільника уряду, на покриття дефіциту бюджету не вистачає 289 мільярдів гривень, що практично дорівнює сумі держбюджету на 2014 рік.
Зокрема, Кабмін запропонував не змінювати в поточному році мінімальну зарплату і прожитковий мінімум, а пенсії індексувати на рівень інфляції. Окрім цього, уряд пропонує ввести оподаткування пенсій вищих за 10 тисяч гривень. Банківські вклади в поточному році вирішили не оподатковувати. Проте виступають за введення прогресивної шкали на доходи з громадян. Також Арсеній Яценюк повідомив, що уряд пропонує підвищити ставки акцизів на алкогольні та тютюнові вироби. Водночас Кабмін ініціює підвищення тарифів на енергоносії для населення, але з одночасним розширенням системи підтримки малозабезпечених сімей. В результаті станом на 6:30 вечора депутати ухвалили лише проект закону про внесення змін до держбюджету. Закону про запобігання фінансової катастрофи та створення передумов для економічного зростання в Україні був не прийнятий.
50% підвищення тарифів на газ для населення, дислокація російських військових на східних кордонах держави та виконання плану соцекономрозвитку Донеччини за минулий рік. Такі теми обговорив очільник області Сергій Тарута на колегії облдержадміністрації. Подробиці дивіться далі.
Очільник області Сергій Тарута не підтвердив збільшення кількості російських військових на кордоні. Нагадаємо, що подібні дані щодо сходу країни оприлюднено CNN із посиланням на американську розвідку. Керівник регіону запевнив, що ситуацію контролює та тримає постійний зв'язок із прикордонниками.
Количество войск не стало больше возле нашей границы. То, что мы читаем в интернете, По информации вот от американской разведки, движение там есть, но мы пока не понимаем и не будем давать оценку, что это за движение. То ли учение внутри вот России, то ли перемещение. Вот поэтому я надеюсь, что у нас должен быть мирный процесс, и мы все сделаем для того, чтобы мирный процесс продолжался.
Очільник області каже, що необхідно провести форум національної єдності, аби народ міг отримати відповіді на найболючіші питання. Сергій Тарута певен, що хоча наразі і не може домогтися цього від керівництва країни, це питання саме на часі. Прокоментував після колегії керівник регіону і можливе підвищення тарифів. «Нафтогаз України» заявив про зростання цін на газ для населення на 50% вже з травня. Такі заяви голова облдержадміністрації назвав необґрунтованими та безпідставними. На думку Сергія Тарути, необхідно, аби нардепи втрутилися, щоб скасувати таке рішення. Влада ж Донеччини надасть свою позицію та відстоюватиме її.
Странно выглядит решение руководителя «Нефтегаза», который в первый день делает такие замечания. Ну, я знаю, какие там есть внутренние ресурсы. Уровень коррупции в «Нафтогазе» был традиционно очень высокий. Для начала нужно будет понимать, какие есть внутренние ресурсы вот у «Нафтогаза», разобраться с себестоимостью газа, разобраться по оптимизации вот всей работы, по добыче, а после этого уже принимать решение обоснованно по какому-либо повышению.
Також на колегії облдержадміністрації обговорили результати соцекономрозвитку регіону за минулий рік. Загальний обсяг промислового виробництва проти 2012 року зменшився майже на 6,5%. Найбільше зниження в легкій промисловості на понад 25%, у машинобудуванні майже на 21%.
Следует отметить, что претерпела изменения и структура реализации промышленной продукции. Уменьшились доли металлургической отрасли, машиностроения, производства кокса. При этом увеличились доли угольной промышленности, производства электроэнергии и пищевой отрасли. Снижение спроса и цен на металлопродукцию в среднем на 68 долларов США за тонну и недостаточное ее потребление на внутреннем рынке предопределили уровень загрузки производственных мощностей металлургических предприятий. По чугуну 85%, по стали 76%, по прокату 39%.
Скрутний стан економіки країни в цілому найбільше позначився на промислових містах області. Зокрема, Маріупольський «Азовмаш» кризу відчув по повній. Підприємство перейшло на чотириденний графік роботи, а в подальшому муситиме скоротити понад половину робітників. Комбінат завантажений замовленнями лише по важкому машинобудуванню, а по вагонобудуванню частково простоює. Губернатор запевнив, що проведе переговори з урядовцями, аби працювати над оновленням рухомого складу Укрзалізниці, що дасть повне завантаження підприємства. Катерина Щугорова, В'ячеслав Вендичанський, регіональна служба новин.
Українці зібрали для армії понад 51 мільйон гривень. Про це повідомляє управління преси та інформації Міністерства оборони України. Станом на 27 березня на рахунки Міністерства оборони України в рамках акції «Підтримай українську армію» надійшло вже більше 51 мільйона гривень від юридичних і фізичних осіб в якості допомоги Збройним силам України, йдеться у повідомленні. З цієї суми 48 мільйонів 699 тисяч гривень – грошові перекази на матеріально-технічне, решта – на медичне забезпечення Збройних сил України.
Україна та Міжнародний валютний фонд підпишуть меморандум про співпрацю у першій половині квітня. Про це повідомляє інформаційне агентство «Укрінформ». Голова Національного банку України Степан Кубів розповів, що представники НБУ планують поїхати до Вашингтону вже у першій половині квітня, аби вирішити всі проблеми. Нагадаємо, що керівник місії МВФ Миколай Георгієв заявив, що МВФ готовий запропонувати Україні дворічну програму співпраці «Стендбай» з обсягом кредитування 14-18 мільярдів доларів США. 21 березня у Брюсселі Україна підписала політичну частину угоди про асоціацію з ЄС. Загалом угода забезпечуватиме поглиблений формат взаємин між Україною та ЄС. Чого варте підписання політичної частини документу та як до нього ставляться донечани? Дивіться далі у сюжеті.
Угода про асоціацію покликана закласти якісно нову правову основу для подальших відносин між Україною та ЄС, слугуватиме стратегічним орієнтиром для проведення системних соцекономреформ в Україні та адаптації українського законодавства до норм і правил ЄС. Очільник Донецької області Сергій Тарута певен, що європейський шлях розвитку цілком прийнятний для України. Втім, одну з проблем керівник регіону вбачає у непоінформованості населення взагалі щодо угоди про асоціацію. Власне, сам Сергій Тарута переконаний, що безцінний досвід Україна може отримати, спостерігаючи за польським євростановленням.
Должна быть максимально раскрыта та перспектива, о которой мы говорим с точки зрения Европейской ассоциации, не только как прав демократических для человека, но и экономических выгод. Вот мы для себя решили, что у нас риторика всей идеологической нашей работы должна строиться для всего населения Донбасса в сравнении не Украина и Россия, а Россия и Польша. И вот наш стандарт, который мы должны взять за основу для себя, это то качество жизни, вот те права демократические каждого гражданина, которые сегодня существуют в Польше.
Експерти зазначають, що не варто переоцінювати значення підписання саме політичної частини. Фактично, це просто умова для того, щоб держава надалі рухалася шляхом модернізації. Однак загалом фахівці кажуть, позитивним є те, що активні дії в цьому напрямку вже почалися.
Політична частина угоди передбачає певні умови щодо проведення судової реформи, забезпечення свободи слова, подальшої демократизації суспільства. Але я скажу відверто, читаючи ці статті, вони в основному мають декларативний характер. Тобто вони, ще раз підкреслю, умова на майбутнє.
Підписання політичної частини угоди про асоціацію – крок важливий, втім потребуючий, на думку голови облради Андрія Шишацького, у подальшому зважених дій.
Основные принципы о том, что Украина — это там самостоятельная держава и так далее, что там подписано, я приветствую. Но очень важно все-таки Найти консенсус, в том числе с Российской Федерацией в первую очередь, при полном подписании ассоциации, если таковое сохранится, чтобы это еще больнее не ударило по промышленному востоку Украины.
Пересічні ж донеччани до підписання політичної частини ставляться по-різному, втім переважно підтримують необхідність змін.
Ну, наверное, положительно. Вот так вот. Это моя точка зрения.
Политически нейтрально. Перспективы вижу, но не близкие. Я не думаю, что скоро все это получится.
Ну, я за.
А почему вот? Как вы думаете?
Движение вперед просто для нашего общества. Это движение вперед. Не стоять на месте, надо шевелиться, что-то делать.
Ой, я очень плохо. Вы что, нам же все добавят, все же будет дорого. Пенсия та же, а все добавят. А дети как будут жить?
Доктор історичних наук та професор Ігор Тодоров каже, що одразу поліпшення життя пересічним українцям чекати не варто. Європейський шлях тривалий, але підписання економічної частини – це перспектива.
Я хочу підкреслити, що угода про асоціацію – це передусім перспектива. За наявності політичної волі, за наявності інвестицій, в тому числі економіка нашої області, яка будується на таких старих галузях важкої промисловості, отримає шанс на модернізацію. Звичайно, що це не дуже швидко. А з іншого боку, маючи таку зараз підтримку з боку і міжнародних фінансових інституцій, Європейського Союзу, Сполучених Штатів, Україна з цієї кризи і економічної, і передусім політичної має вийти сильнішою і модернізованою.
Можливість втрати ринків СНД та Росії – головний ризик підписання угоди. Він навіть став офіційною причиною відмови попереднім урядом від її підписання в листопаді минулого року. Однак, як зазначають експерти, за теперішніх гострих відносин з Російською Федерацією цей ризик вже не має такої ваги. Катерина Щугарова, Павло Павлов, В'ячеслав Ендичанський, Регіональна служба новин.
Центральна виборча комісія прийняла документи від екс-віце-прем'єр-міністра України Юрія Бойка на реєстрацію кандидатом у президенти України. Про це повідомляє Укрінформ. Нагадаємо, раніше документи на реєстрацію ЦВК подали ще 4 людини: екс-заступник генпрокурора Ренат Кузьмін, екс-голова Харківської облдержадміністрації Михайло Добкін, один із лідерів партії регіонів Сергій Тігіпко і президент Всеукраїнського єврейського конгресу Вадим Рабинович. Поки офіційним кандидатом став тільки Кузьмін. Мають намір балотуватися у президенти і Юлія Тимошенко та, за даними інформаційного порталу «Українські новини», лікар та громадський діяч Ольга Богомолець. У справі по заміні прапора України стягом Російської Федерації біля Донецької міськради 23 березня з'явився підозрюваний. У середу активісту було повідомлено про підозру у скоєнні даного кримінального правопорушення. Виноситиме вирок та визначатиме міру покарання суд по завершенню розслідування. Наразі правоохоронці Донецька проводять досудові розслідування ще за двома аналогічними фактами, за якими також будуть прийняті рішення.
Великий підпільний склад лікеро-горілчаних виробів і спирту невідомого походження виявлено у Макіївці. З незаконного обігу вилучено підакцизних товарів на суму більше ніж 4 мільйони гривень. Співробітники Міндоходів вилучили 85 тисяч пляшок горілки та понад 3 тисячі декалітрів спирту. Власники даного приміщення і вилучених підакцизних товарів встановлюються. Добровільна здача зброї триватиме і у квітні. Нагадаємо, така акція на Донеччині проходила і в березні. За останні 3 тижні від населення було прийнято понад 60 одиниць вогнепальної та газової зброї, майже 300 патронів, одна граната та 4 електродетонатори.
Без каких-либо последствий. 263 статья Уголовного кодекса, часть 3, она освобождает полностью от уголовной ответственности граждан, которые добровольно выдадут эти предметы и вещества, незаконно хранящиеся у них. Кроме этого, то оружие, которое подпадает под действие разрешительной системы, его можно будет зарегистрировать на того человека, который будет сдавать это оружие, если у него нет никаких противопоказаний и он не имеет судимости.
Половина випускників вузів області працюють не за спеціальністю, чверть одразу стають на біржі. Проблема працевлаштування молоді – одне з найболючіших питань в регіоні. Власне, цьому й була присвячена робоча нарада в Донецькій облдержадміністрації, на яку зібралися проректори вузів, студентський актив, донецькі та київські фахівці.
Експерти наголосили, що наразі немає чіткої співпраці між вишами та підприємствами. Звідси проблема працевлаштування молоді. Крім того, в Міносвіти активно впроваджуються реформи щодо національної системи кваліфікацій і професійних стандартів.
Зараз для Міністерства освіти та науки, взагалі для всіх навчальних закладів і роботодавців, надзвичайно важливо, яким чином ця система буде розвиватися, як впроваджувати професійні стандарти, які розробляються за участі роботодавців, як вони можуть бути впроваджені в систему освіти, яким чином нам наблизитись до європейських підходів, так, нострифікація, визнання наших дипломів – це також важлива річ, наблизитись до європейських підходів, пов'язаних із регулюванням кваліфікації і впровадженням професійних стандартів.
Для вирішення наболілої для регіону проблеми працевлаштування молоді потрібно розпочати з дослідження ринку праці. Так, на Донеччині стартував пілотний проект «Розвиток бізнес-середовища і ринку праці в місті Добропілля», який, зокрема, передбачає методологію дослідження і прогнозування ринку праці. Фахівці наголосили, що одним з виходів є перекваліфікація.
Мы обнаружили конкретно в Доброполье, что порядка 70% выпускников школ уезжают учиться в Донецк и Днепропетровск, реже в Харьков. Возвращается из них примерно 10%. Нетрудоустроенные примерно тоже 70%. Поясню простым примером. Мой друг уехал в Германию и увез с собой сына, который имел квалификацию медбрата.
Он попал в местный центр занятости и, собственно, задал вопрос, есть ли для меня работа, где и когда. Ему сказали, знаешь что, в 30-километровой зоне работы по твоей квалификации в течение ближайших 5 лет нет. Поэтому ты можешь пройти переквалификацию достаточно быструю на ветеринара, если тебе не обидно лечить животных вместо людей, и твое рабочее место находится за углом. Вот тебе направление, иди, 6 месяцев учись и будешь там работать. И никто другой твоего места не займет. Это дает людям уверенность в завтрашнем дне.
За словами Олексія Зволінського, в Україні торік вперше за 20 років зазнав змін закон про зайнятість.
Как мы делаем прогноз?
Зокрема, в ньому додані пункти щодо прогнозу ринку праці, що дозволить на декілька років вперед передбачити необхідні професії.
Маркетолог, торговый представитель и технический специалист.
Втім, чіткого механізму щодо прогнозування ще немає. Марія Голубокова, Павло Павлов, Регіональна служба новин.
Мы можем по ходу.
Весна з кожним днем набирає сили. І якщо тепла погода для містян – це привід зайву годинку затриматися у парку, то у городників та селян наразі розпочинається гаряча пора. Що вже варто висаджувати, а з чим зачекати, дізнавалася і наша знімальна група.
На потепління відреагували ті, у кого є городи чи присадибні ділянки. Переважна більшість людей вже підготувала землю. За словами фахівців, наприкінці березня, початку квітня саме час сіяти насіння на розсаду, бо традиційне висадження у січні-лютому у горщики насправді лише шкодить їй. Так рослина встигає вирости і укорінитись, коли ж її виривають, аби пересадити вже на грядку, нерідко псують коріння. Окрім розсади, вже час висаджувати і перші весняні овочі та зелень.
Прежде всего нужно мелкосемянные, такие как морковь, потом лук чернушкой на репку, редис. Причем особо не надо семена готовить, потому что если вы покупали семена в специализированных учреждениях, они уже подготовленные, проработанные, и только сразу сеять.
Володимир Денисович – кандидат сільськогосподарських наук та, окрім теорії, серйозно займається практикою. Якщо ваш город невеликих розмірів, чоловік не радить обробляти землю гербіцидами, щоб позбавитися бур'янів. Вже зараз Володимир Денисович радить зайнятися підготовкою до висадки картоплі і саджати її раніше, ніж було прийнято зазвичай на травневі свята.
У нас все-таки засушливый период, поэтому крайне желательно вот сейчас, многие, конечно, выложили картофель на проращивание, кто еще не успел, надо вынести хотя бы недели две, чтобы уже наклюнулись ростки. И отчасти, вот особенно ранний картофель, можно сейчас высадить даже сейчас, в эти дни. Потому что сейчас почва влажная, и она хорошо прорастет и даст ранний урожай картофеля.
Фахівці радять наразі не забувати і про сад. Саме час обрізати та підв'язати виноград, і поки ще на деревах не розпустилися бруньки, варто пообрізати гілля та потурбуватись про збереження кори, наприклад, побіливши її.
Есть или совсем еще не распускались почки, или находятся в так называемой фазе зеленого конуса. В это время можно обрабатывать так называемым зеленым опрыскиванием, то есть трехпроцентной бордоской жидкостью. Берется 300 грамм медного купороса и 400 грамм желательно извести негашенной.
Вже попрацювала у садочку та на городі і Зінаїда Миколаївна. Вихідними вона зробила чимало роботи, а сьогодні дозволила собі вийти в парк і трохи відпочити. Жінка розповідає, що вже відкрила виноград і не забула про перші весняні посіви.
Петрушку посадила, салатик посадила, пленочкой накрыла, лук, кущевочку посадила, чтобы быстрее вышел, надрезала макушечки. Вот. Это уже посадила, уже первую зелень, она у меня, ну, салатик будет, если будет так тепло, то недели через 3 уже можно будет прореживать и употреблять.
Боятись морозів і відкладати висадку зелені не радять ні фахівці, ні самі городники. Адже чим раніше ви це зробите, тим скоріше матимете на столі власні натуральні продукти. Катерина Яковенко, Андрій Долгий, Євген Отраднов, Регіональна служба новин.
З 1 квітня у Донецьку відновлюється робота дачних маршрутів. Про це повідомляє Донміськпастранс. Додаткові автобуси працюватимуть на 11 популярних маршрутах. Найбільша кількість відправлятиметься у Моспине. Окрім цього, у деяких напрямках курсуватимуть автобуси великої місткості. На підприємстві підкреслили, що більшість дачних маршрутів працюватиме до 31 жовтня. День театру відзначають в усьому світі 27 березня. Це свято було започатковано на 9-му конгресі Міжнародного інституту театру при ЮНЕСКО у 1961 році. Є і єдине гасло «Театр як засіб взаєморозуміння і зміцнення миру між народами», що зараз неабияк актуально.
Понад півмільйона глядачів відвідали театри Донеччини у минулому році, а це майже на 30 тисяч більше, ніж позаторік. Театри Донецької області за рік показали майже 1800 спектаклів, що на півсотні більше, ніж у 2012-му.
У нас в области 5 театров, 2 национальных, академические. Знаете, я бы сравнила их с пятью пальцами на одной руке, ладонью. И вот в этой ладони талант, опыт, умения, традиции, которые передаются из года в год.
Марк Матвеевич Бравун когда-то сказал: немногие уже помнят, кто был королем во времена Шекспира.
Политики приходят и уходят вместе со своей политикой, а культура вечна, как сама жизнь, и театр – это важнейшая составная часть нашей общечеловеческой культуры.
Всесвітній день театру відзначили і в Донецькому національному академічному музично-драматичному театрі. Чимало людей зібралось в залі, проте сьогодні на місцях глядачів – актори, гримери, водії та решта працівників театру. Почесними грамотами Донецької облдержадміністрації та обласної ради нагороджували акторів, освітлювачів, художників, гардеробниць та прибиральниць, без яких театр не зміг би нормально функціонувати, відзначили подяками та грамотами керівництво театру.
Мы ждем его целый год. Это тот день, когда актерам можно все, когда можно дурачиться на сцене, делать капустники, шутить, веселиться. И все с таким нетерпением ждут.
Свою нагороду отримала і народна артистка України Олена Хохлаткіна. На театральній сцені жінка вже 27 років, проте назвати улюблену роль їй вкрай складно, адже, за словами артистки, кожна по-своєму особлива.
Каждая роль требует определенного процесса. Прежде всего, это взаимопонимание с талантливым режиссером. Тогда роль или удается, или не удается.
Незважаючи на те, що драматичний театр розташовано напроти площі Леніна, де й зараз продовжують відбуватись мітинги, на кількість глядачів це, за словами акторів, не вплинуло. Іноді доводилось переносити вистави і грати два спектаклі на день, адже театр має виконувати своє головне завдання – зміцнювати мир між народами. Катерина Яковенко, Олексій Костюк, Регіональна служба новин.
Хокеїсти Донбасу опинилися на небезпечній межі у серії КХЛ. У середу в п'ятому чвертьфінальному матчі КХЛ донечани програли у Братиславі празькій команді «Лев» з рахунком 1-3. Шостий матч проти пражан команда Андрія Назарова проведе 28 березня, але вже у Донецьку. Відповідний лист з дирекції ліги надійшов до клубного офісу. Важливість цього поєдинку годі переоцінити, адже загалом серія триває до 4 перемог. І наразі їх українці мають 2, а чехи – 3. Харківський «Металіст», Тернопільська «Нива» та Тернопіль за бортом футбольного Кубка України. До півфіналу пройшли «Шахтар», «Динамо», «Чорноморець» та Черкаський «Славутич». Щодо центрального матчу чвертьфіналу та його найбільшої інтриги, якими став двобій харків'ян з киянами, то він завершився з рахунком 2-3. Тим часом вже цієї неділі гірники їдуть у гості до того ж таки розлюченого кубковою поразкою «Металіста» у рамках регулярного чемпіонату. 49 спортивних об'єктів побудували та ще 60 відремонтували. У Донецьку підбили підсумки досягнень області у спортивній галузі за 2013 рік. Відбулося це під час розширеного засідання колегії управління з питань фізичної культури та спорту.
Спорт – запорука здорової нації. У Донецьку відбулося розширене засідання колегії обласного управління з питань фізичної культури та спорту. Зокрема, згадали успішну організацію чемпіонату світу з легкої атлетики серед юнаків, який став підґрунтям для проведення Кубка Європи з багатоборства, що має відбутися цього літа у Донецьку. Проте ці та ряд інших змагань можуть бути скасовані.
У нас були заплановані на цей рік і нове, те, чого у нас не було, скажімо, кубок міжнародний з мотоспорту, але, ну, можливо, що в силу причин політичних, більше такої соціально-політичної обстановки, яка є в країні, зокрема у нас зараз на Донбасі, можливо, нам доведеться його перенести на наступний рік.
Та все ж таки спортивна сфера залишається острівком стабільності, попри всі соціально-політичні бурі. Так, вже другий рік поспіль 40 талановитих спортсменів регіону з обласного бюджету отримують стипендії у розмірі 2 та 3 мінімальних зарплат. Крім того, щоб мотивувати функціонерів, аби вони краще дбали про спортсменів, тренерів, спортивні об'єкти та масовий спорт, була проведена рейтингова оцінка роботи керівників профільних органів у міськвиконкомах та райдержадміністраціях. За результатами оцінювання трійку лідерів у першій групі міст посіли Донецьк, Маріуполь та Макіївка.
Результаты работы за прошлый год, он выведен в виде рейтинга, куда вошли больше 10 направлений. У нас много показателей, в том числе там и проведение спортивных мероприятий, участие в областных всеукраинских спортсменов, это и организационно-массовая работа, это открытие, создание условий для открытия новых спортивных клубов, спортивных классов. И по каждому показателю где-то кто-то лучше, кто-то хуже. И сейчас, учитывая какие-то достижения, может, какие-то недоработки в городах рассмотреть.
Також під час зустрічі обговорили стан спортивної інфраструктури. Так, протягом минулого року відкрили 49 нових спортивних об'єктів. Щоправда, деякі завдання досі залишаються на папері.
Можливо, нам не вдалося в плані того, що у нас були заплановані ремонти і відкриття площадок і ремонти пришкільних стадіонів, але через питання фінансування нам не все вдалося в цьому плані зробити.
Але потрібно дбати й про те, що вже є. Відтак, з 31 березня стартує програма «Спорт для всіх. Турбота кожного», під час якої загальними зусиллями управління та мешканців мікрорайонів буде реконструйовано дворові спортивні майданчики. Карина Пунтус, Євген Отраднов, Регіональна служба новин.
Одразу після випуску регіональної служби новин дивіться спецвипуск програми «На порядку денному. Україна єдина». Тема розмови – суспільна політична ситуація в країні та регіоні. Гість програми – депутат Донецької облради Сергій Третьяков. Це була остання інформація у випуску. Дякую, що залишаєтеся з нами, і до зустрічі.
За повідомленням синоптиків Донецького регіонального гідрометцентру, у п'ятницю 28 березня хмарно з проясненнями. Місцями можливий невеликий дощ. Вітер північно-західний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря по області вночі від 2 до 7 тепла, вдень 9-14 градусів із позначкою плюс. По Донецьку вночі від 4 до 6 тепла, вдень плюс 11, плюс 13. Атмосферний тиск слабо падатиме.